Всім привіт, друзі, з вами KisilAstro, і сьогодні я підірву 12 тисяч динаміту. Ось дивіться, який він здоровий. Ну. Зараз візьму зажигалку. Так, зараз підірву. Ви тільки підпишіться на канал, будь ласка. Або так я не підірву. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк. Ну що, погнали? Так, раз, два, три, поїхали. Відлітаємо. Ой, що я зажигалку викинув. Ні. Просто 2 FPS. Вже один. Це, друзі, я озвучую. Просто 0 0,8 FPS.
Пробач, я можу зайти пізніше.
Так, ну, перебавлю звуку, щоб було чутно ТНТ. Чуть зменшу.
Так, але я
Ну, нарешті кінчився. Нічого собі кратер. І все падає. Коротше, це я змонтузую вже. Ну, нарешті кінчається вже. Ну. Я просто в шоці, який кратер. Здоровий. З вами я був KisilAstro, всім пока. Підпишіться на канал, будь ласка.